Дуже цікавий контент. Поїхали! Спочатку перед вилітом потрібно зняти всі ці маячки. Зняли, закинули. Зараз готуємось до польоту. Так, пристібають, безпека. Я по звичці сів як за кермо і хотів на педалі натискати. Він каже, не натискай, бо впаде. Це важіль керування, це педалі, які відповідають за кут нахилу, це відповідає за нахил вверх та вниз цього гелікоптера. Значить, у нього є лист, по якому він перевіряє, що за чим треба включити, бо дуже-дуже багато тут різних моментів, дивіться, яких треба переключити. Неймовірна кількість кнопок, і для цього завжди є такий лист, яким ти користуєшся, щоб по черзі правильно все вімкнути. Далі ми одягаємо шоломи обов'язково. Все, у нас починає крутитися. Зараз гелікоптер стабілізується. Все, ми полетіли, відчуття дуже комфортні. Відчувається невелике перенавантаження під час льоту, зовсім трошки, а далі все дуже комфортно і цікаво. Неначе на гірках на якихось. Боже, це неймовірно, такі класні відчуття. Просто париш над землею. Я постійно контролює набір висоти, педалями він контролює нахил літака. Тобто тобі постійно треба контролювати літак по всім осям. І для цього в тебе є окремо педалі. Важель один, другий, третій. Тобто він керує трьома важелями і двома педалями. І все це постійно відповідає. Це гарно, нові. Це все поле військовій техніці. Там просто сотні танків і машин. Частина з них піде на допомогу Україні. Вже наближуємось до місця посадки, скоро будемо приземлювати. Дивіться, ось ще багато танків стоять, це скорпіони. Все, ми прилетіли. Це просто кайф. Зробили тільки що фото разом, це супер. Так, добре, відкриваємо. Оп, оп. Все, я відстібнувся. Можна вилазити з гелікоптера. Так, виходимо з гелікоптера. Вже не так просто вилізти, як здавалося. Це наш пілот. Дивіться, у нього дуже багато українських шевронів.
Та я бачу, я бачу, та я бачу, я бачу.
Це я йому подарував, це єс. Супер.